Закінчили ми наступний проект наш. Toyota Land Cruiser. От, звичайної стокової машини зробили ми отакий автомобільчик. Проводилась повна реставрація рами, кузова, тюнінг зовнішній, от такі речі, як вихлоп, підніжки. Це все наш дизайн, наша робота. Вихлоп не бутафорський, вихлоп дійсно правдивий. От, звук підбирали, робили, зараз продемонструю. От, машина малювалася в Раптор, весь пластик, розширювачі, все малювалося в Раптор. Встановлювалися додаткові задні світла, нові фаркопи. От. Робилося все повністю. Бризговики, підвіска, повністю шився новий салон, мінялася шкіра. Отакий план. Отака машинка. Готуємо, видаємо клієнту.